Я загубила десь.
Слава Ісусу Христу! Приїхала кобила, ще одна з Печеніжина до нас. Бельгійка чиста. З лощем зараз все покажу. Приїхала до Іги на паровку. Зараз сюди заїде. Діна називається.
Ну це й замазура. І це чисто в болоті. Ігуша, де ти так вимостився? Дощі без перестанку, замащений чисто.
Не спіши, ви мені.
Ти сама йде на то, бо ти сама на то, що ти завести будеш спати.
Ну, на користь. Вести чим кобила?
Скільки лощеткові? 9 днів? Так?
І вже десь.
А. Ні уроку лише.
У передній дверці, у нашу дверці йде.
До тебе? У лівій дверці сугубці. Да.
У неї фіст як відріс.
Ну, але їй треба фіз буде тепер прив'язати, знаєте, бо такі йшли виділення, а то нема хвостів і по хвості, але то не вмиють, дощі її вмиють. Просто не від тебе обрали.
Ти замітив, як хвіст у кобили відріс?
Султан.
А, що?
Султан, ти на султан дав.
Ну. Та бо росте собі, що?
Яко, твій телефон у тебе?
В машині відомо.
А, я телефон був.
Що, дивіться, де ви?
Я брала з собою.
Це ні уроку лиш кобила, ні?
Та що ти, мама?
А лощетко яке у неї.
Ну.
Ну, але що казати, це великі коні бельгійці. Ну, будь здоровий.
Кажу, вона пасла, ні?
Йо.
Тікай, ну я зараз. Можемо поволі, не спішити.
Вона за лощетком вона зазирає, чи є коло неї.
Я ні.
А вона приїхала жеребна, та?
А.
Іди туди, що, Микола?
За кордон.
Ходи. Помаленьку, помаленьку, помаленьку.
Ой, молодець.
Йдемо туди. Ну, і.
Ігі, ноа, Ігі.
Ну, не підходить, чи їде ногами. Ну, пішов.
Но, Ігі, ноа.
Туди, так.
Но, Ігі.
Пішов. Зараз прикриє. Куди лізеш, блядь?
Пішов, пішов туди.
Так він нас вирвати?
Ні.
То треба його забирати до стані, бо він деколи. А то
З турки.
так само, все, Микола, не до дерева. А що, хвіст будемо підбирати?
О, ну, обов'язково треба зробити. Щоб кобила тихо дійсно може, то може.
Де?
Так, є.
Добре.
То не дуже й важно, то прррр.
Я не дуже короткий філей.
А чекай, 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 чекай.
А у мене є там пасок ще, я думаю.
Треба ми запили. Тихо.
У мене є пасок такий моцний, можемо дати.
Султанчик.
Як назвали султан?
Оскар.
Це зараз розривається.
Так мені добре.
Кобила серйозна.
А?
Я хотів Оскар, така та й буде султан.
Що? Звати?
Так.
Ну дуже довгий, бо він може деколи ногу сюди, знаєте, закинути. Щоб пасок довгий. Він дуже короткий.
Прррр. Він на нього пішов тут.
Куди він діне?
Надіємося.
А як це? Ну, ноги даш нас трохи?
Так, підіжи.
Пробуємо, а?
Лошадко моцний капець.
Тут.
Я вже плювала.
Тут. На це хлопа.
Він вже хотів зводитися на дебетері з того. Його треба забирати тако, як це, бо він.
Нічого вона не скаже?
Ні, ночемно.
Так? Ні.
Думаю, така красотка йде, що це я тут стою за ниточку.
Хоч тут зверху пише буде, а?
Ми буде зверху.
Бо я туди. Чи нож на них? Десь навіть не стане, і тут нога така робиться.
Ні. Оце і бельгійці.
Микола, хтось за це чекав.
Це чисті бельгійці.
Такі, як треба.
Це ж серйозно собі.
А?
Вон мала. Є.
Тут на козу. Козу за.
І, успокойся.
О, ну!
Козу за хотів нашу козу.
Ну це звір файний, серйозний. Все тут здоров'я.
10 днів лошадку.
Таку кобилу важко тримати. Є.
Усі.
А нічого так, ні?
Ні, ночемно.
Тоді як вона спокійно стоїть.
Вона розумна, вона така адекватна кобила.
Вона розумна.
Вона розумна кобила.
А то й молода, вони то молоді кобили, ні? Що та була, що Роман забрав, що це, ні?
Так. Так.
Микола, скільки їм?
Ці старша.
Скільки їм років?
10.
10, а ті ровно 6.
А та ще молодша, ні?
6 чи 5, чи 6, чи щось таке. О. Що за документи? Документи у Романа є.
Та то і на ту є, що на ту, ні?
Так, та документи є, все як має бути.
Та без документів коня не привезеш за кордон.
Та це чисті бельгійці, це тут.
Тут не здуриш нічим. Пацан.
Він в шоці, думає, куди мене привезли.
Так, він фест у шоці, він не розуміє, що з ним є.
Ну, <laughs> та.
Вона така мама, що вона його так пантрує, що він так.
Там що ти? Воно так все котиться за ним, що не.
Та то так має бути.
Так.
Вона так пантрує, що він, лиш би хтось чужий надійшов, вона його перед себе і повела в другий бік.
Так, вона його так коло себе туляк.
Вона така дуже мама.
Голосуй.
Ну що ви думаєте, що вона була?
Десь як ти її зразу заспокоївся.
Та він не малий, йди туди до себе. А йде до себе. Можна було вашим її, можеш її в'язати.
Пішли, бо зараз піде за тобою.
Ну, вона стояла як укопана.
Кобила капітально стоїть. Не в'їзати її потім, ні, Микола?
Ні, як собі хоче, а може її має від.
Вона навіть ногу не то, що не підіймала, навіть не це.
Так, ще. Ну, супер стоїть.
Ну.
Вона вже Йде лощетку діло. Каже, віку лощетку пошла, і знову.
А цей замазурчик страшний.
А він, певно, не знав, що у нас стоїть, бо він фест дурів. Як кобила це, він цей раз не шагав на тачку, я боявся, що він так вже.
Кінчую, кінчую.
Він вже замірив.
Та й добре, вона в хаті, вона в хаті, вона на собі, Бог
Це перший раз таке було, взагалі.
Так, так.
поможе, буде все добре і Господи добре. Бо ми через цілу свято, я вам кажу, переживаємо.
Та я думаю, тут всі переживають через лощета.
Вася, може то в кафе даймо кафе, га?
Здоймете, коли він поки буде у нас.
Як буде не дай Бог, хоч десь на кажете, на щось не чіпнути, га?
Та що ви? Добре кажуть.
Ну.
Ну, ми будемо їхати додому.
Буде собі його.
А будуть їхати додому, ти й вдінеш.
Зараз ми поїдемо додому, собі його затягнемо.
Так, коротше.
Бо бля, що дай Бог, би ще чіпнув, бля.
Так, кобила стояла добре. Бельгійка, так що Ігі молодець вже. Що ви привозили Арденку нам? Теж тут чиста Арденка, чистокровна.
Так. Так.
Нічого, прекрасно пішов на бельгійку.
Печеніжина тепер бельгійка чиста. Бретонка була, був Назар привозив. Що? Ти щось...
Ми чули таку байку, ну, де
Кобила більша від нього, тут видко, але він пішов, ну, ви виділи, добрий капітан.
Яку бай?
що якщо поставити.
Але що це, Ардена то бельгійка.
Чуєш?
То чиста бельгійка.
То великий.
Кобила махіна Мартен.
Як поставиш тако бельгійці і цього, то буде таке, як
То сила, то так Румунії робить. Капітан.
Отак і роблю, у Румунії так роблю.
має бути.
Ну, що ви? Я забираю.
Ну дай сюди, Вася.
Пішли. Туди, ні?
Тр, маленький, тр, тр, оу, тр. Не бійся, є, ти не бійся.
Хлопчик твій є горобчик.
Я возьму шуруповерт, бо я там то може вуха закрутити без тебе.
Мені раніше ці кантарі подобалися з цим желізом, а тепер ні вже. Я не знаю чого. Раніше хотіла, аби ми жеребцеве купили.
Можна було, тут файні ці кінці.
Але мені не подобається вони вже.
А.
Ну, вона так, як вона
Є.
Я не на город, я бетон файний.
зараз цього хлопчика боїть.
А не голова, то прррр, ну, є, не бійся, є.
Ну, страшне хлопчика ся цього боїть.
Прррр. Прррр.
Ну, ти мамин такий. Попробуй, весь грева її щось так, чи то вітер, чи що вітер там.
Та на машині їхала, вітер позавівав її.
Ага.
Він якби був не підкований, йому би було зле.
На грив.
Бо в нього хоч нема грифів, але він, коли вже на кобилі, потають підкови все рівно. А там такі о сантиметрові підкови, і він має чим уперти. А він зараз би зачав цього, то що?
Так вона отулиться до мами.
Берем, Микола?
Що?
Берем і туди.
Весе? Ти кажи.
А я зеленого не завіз, я не зеленого.
Іди, хлопчику, йди.
О.
А що тут люди Я тут стану, я тут там не є. Я зразу тебе тут заховаю, навіть би урвало. Кажу, навіть би урвало, тут пастух собі це.
Та.
Ще, малий, не туди.
Ну.
Чекайте, чекайте, бо він.
Біжи до мами. Прррр.
Що ти ще їх, йоп твою мать, не понти кобилу?
Нічого.
Я себе десь не ударив, щось таке, не ударив, знаєш, це лише мене таке. Таке.
Я тут стану.
Будем всі херні все.
Та то ми хотіли ударити, бо то що мали.
Нічого.
Він у вас де був? У пастусі чи? В пастусі був.
Усі. Але то він так себе контролює.
Але він території не знає, та й відки.
Стань тут,
Він так себе контролює на дворі.
стань там.
Стій, стій, ну що є?
Просто на подуші мами не сказав, він не до кобил.
Та. Думаю, де це я? А як вона за ним зазирає?
Ну то тут є саво, Мар'ян.
А?
Тут є ці херня.
Та Вася дає щось там, пішов.
Тут є, тут що грає.
Та?
Ну,
Вата, там є ці.
Що?
Защіпки є.
а що ти тут?
А ти що шукав?
Ні, я це вухо тут хочу.
А.
Прррр.
Стань тут того.
То вам туди потягнув високо, це зробив. Ой Боже, я так поскочила, себе спортивно, що дивіться вас.
Прррр, мала.
Ну добре, що це шнурок був, він шнурком.
Вася.
А?
По.
Я вже не заміт. Треба би ти постояла, бо він не боя. Не бій.
Не бійся, не бійся. Ну, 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 не бійся, не бійся.
О, собі зараз спокійно їсти. Не слабкий, не?
Ну.
Ну, добре.
Віхай.
Йому тут сухо є дуже десь, а потім розтягнемо.
Заховався за маму.
Є. Спокійно кобила.
Ну.
О.